Гучність всіх тонів на максимум. Чорного, ну, можна сказати, теж на максимум. Дескрім, там написано на другий, на другу поділку. Це ходові налаштування. Бо якщо на мінімум, то буде дуже сильно закидати чернину в колір. Чувствительність на шість, можна чуть-чуть там на одну там, п'яту поділки менше. Якщо більше, буде черни, чернина в кольорі вся. Поріг, ну зараз на спрацювання йде, ґрунт баланс налаштований на феріт, на саме важкий ґрунт. Е, тут проблема в тому, що він спрацьовує періодично, бо <clears throat> там машини їздять, вон дві фури стоять якогось, вон за ними ще одна їде. Не виключили двигуни. Це промзона, там вон сховище, там цукровий працює, чути, мабуть. То він періодично то більш балаболить, то менше. Так, значить, п'ять копійок ес ер ес ер. шістдесят чотири, шістдесят. Впевнений, шістдесят один. Ну, перешкоди, там дві фури стоїть з включеними двигунами. Так, ще раз. В общем, шістдесят впевнено. п'ятдесят сім, п'ятдесят шість гучно вже. п'ятдесят шість вже досить гучно. п'ять копійок. Ну, десь на шістдесят, умовно. три копійки царські. Ну, в Каймана сильно залежить від положення балансу ґрунту. Десь п'ятдесят шість спрацьовує. Навіть менше, п'ятдесят п'ять. Дивно, сім з половиною кілогерц, а на мідь він щось не дуже. Ну, хіба що баланс ґрунту перекрутити. Але тут ґрунт дуже важкий, то він налаштований зараз на цей ґрунт. Динарій. тридцять, тридцять п'ять, сорок. Десь сорок шість чути ще. сорок сім.
Навіть сорок вісім проскакує. сорок шість впевнено. Динарій. Ага, золота обручка. Десь шістдесят два ще чути, більш-менш. І скіфський нак. Так, відійду, бо телефон на телефон реагує. Ну, там ледве на тридцять два. Ні, на тридцять один проскакує. двадцять дев'ять впевнено. І чуйку накручую до невеличких ложників. Нак. Ай, фура їде. Нак так само, п'ять копійок. шістдесят чотири, шістдесят п'ять обручка. Ну, два сантим-, два сантиметри додалося і все. І динарій сорок сім десь. І перевіряю, яка буде чутливість, коли він перестане реагувати сильно на ґрунт. Да, катушечка тут. Так, зараз пауза.